Чи буде перенесена війна на територію Росії?
Нарешті почула довгоочікуване питання.
Друзі, якщо не будете ставити лайків, я не буду питати, як буде палати Москва, Росія, і горіть їхні заводи, і все буде гнить там. Ставте лайки, будь ласка. Друзі, кохасенькі, любесенькі.
<chuckles> Чи буде перенесена війна на територію Росії? Навіть боюсь розплющувати очі зараз. Там має вийти вежа, вежа, вийде, вийде. Зараз заплющеними очима понавикладаю і подивлюсь. Буде, сонечко, ха-ха, любесенький, любесенький, та ти що, та тут же джекпот.
О, давай. <laughs>
Вот тобі все. Оце генерал, оце конкретно війна, оце дії, оце карта маг. Падли будуть знати, як палає, бо зірки будуть з неба падати. І хімічні теж це все буде. І це, кстати, і знову випадає якийсь загадковий король жезлів, який буде перемовини і тут, і там, він там. Коротше, Діма буде. Да. А от я чому просила тебе поставити це запитання? Бо як я питаю, так карти мене не слухаються. А ти запитав, і вони зразу сказали, ну, звісно.
Вони слухняні. Давай так. Ти кажеш, буде хаос, війна перенесена на територію Росії. Давай подивимося, як війна перенеслася на територію Росії, як почуваються оці люди, людішки, які живуть там на цій території, як вони відчувають себе?
Ну ні, вони там картоплю печуть, слухай. Я не знаю, кидають картоплю, печуть.
Я, чесно кажучи, сьогодні собі подумав, там говорив з знайомою, і там є росіяни живуть. Я ще так подумав, що якось, що це реально для нас настільки травматично і настільки для нас, українців, росіяни вже стали, знаєш, як ім'я нарицательне чогось поганого, як колись німці там після Другої світової війни.
Фашисти, да.
Да, фашисти. І я так дивлюсь на це все і думаю, дай Бог, що це не тільки для нас так було, а й для європейців і для світу, тому що якщо це тільки для нас буде, ми ніколи не переможемо цю атаку інформаційну, яку робить Росія, і ми про це сьогодні теж поговоримо. Друзі, ставимо лайк, поїхали.
Та ні, до них так і ставляться, ну повір мені.
Та ні, не ставляться. В Америці не ставляться, в Італії не ставляться, в Франції не ставляться, в Німеччині не ставляться. Польща, це ж не, ну, і то торгує.
В Польщі ставляться.
Торгує з нею Польща, з Росією офігенно, заробляє бабосики. Давай. Кажи мені те, що я питав.
Що, як себе будуть почувати росіяни?
Як, от, да, якщо перейде війна туди, як люди будуть почувати себе? Оці обичні росіяни, оці маленькі люди.
Тікати будуть. Тікати будуть. Хто пішки, хто на машинах. Просто будуть, якщо можливість, кажуть, що вже так було, тікали, і це як по колесу фортуни знову. А я хотіла, така що думаю, самовольно зараз запитаю без Діми собі, але ні, яке ж я хотіла питання?
Да. Бачиш, тебе просто зразу білий лист, Максимуза, все, ти не можеш.
Да, бач?
Друзі, давай так, якщо вони тікатимуть, то це означає, що це буде війна перенесеться на приукраїнську територію, тобто яка межує з Україною?
А я згадала питання, яке я хотіла поставити, ну ти його поставиш потім.
Да.
Наскільки масштабно буде задіяти в Росії?
То я ж пішов,
Так і є, да? Да, прикордонні чи...
я ж почав з прикордони, да.
Ну давай, так що ти питаєш, чи тільки прикордонні, да? Ну давай подивимося, наскільки. Дивись, говорять, знаєш, яку історію? Да, на прикордонних суть не в тому, там буде палати. Мені сказали, що туди щось кинуть. Таке сильний буде спалах в Росії. І це не тільки в прикордонному. І знову кажуть, що ініціатором буде якийсь король жезлів. Мені сьогодні цей король жезлів разів
Ну а ми можемо якось його визначити? Оцей король жезлів, він, ну, добре, це зрозуміло, що це людина матьора, все знає, лізе, рухає. Тобто вона публічна, ця особа, чи ні?
якийсь борець за правду. А може, це оцей Легіон Свобода, але що він? Він маленький.
Та яке не сміши, він працює на російських олігархів.
А, дивися, що говорять про цю людину? Ух ти ж, боже мій.
Друзі, поставте лайк, любесенькі.
Це людина зіркова. Це людина чомусь постраждала колись від якоїсь війни. Це як якась месть, це діло принципа. Чи відома це людина? Дивись, ще раз кажу. Якась людина, яка спричиняє п'ятірка жезлів бунт. Може, це все-таки про бунт в Росії, врешті-решт? Може, нам про це хочуть сказати? Можливо, це людина в самій Росії?
Угу. Давай спитаємо, це людина ззовні, тобто це там зовнішні люди, тобто не росіяни і не українці?
Ну, давайте. Да, тобто, чи це третя сторона, чи це третя сторона зі світу?
Там
З України хтось.
Це президент? Це Залужний? Це хто? Це Буданов, бо він постраждав, його жінку було отруїли. Ну, Буданов вже ж не король да.
А, ні, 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 ні. Послухай мене, це якась людина багата, це якийсь суперолігарх, який навіть був відомий, тут сонце змінюється на луну, у якого якісь активи постраждали. Вот. А може ще бути така історія, якось у мене так було. А, може, не один навіть олігарх, а кілька, тому що страждають. Ну, може, от мені що показали, слухай. От чому башня і повішений, чийсь бізнес постраждав, чиєсь підприємство постраждало, от туди треба копати.
Угу.
І він зараз, він, до речі, ну, вісім кубків.
Та що він може дати?
Він постраждалий конкретно, у нього поранене серце, його як змістили, вісім кубків. Він як кудись.
То це Ахметов?
А що Ахметова, щось постраждало? Ну, от показали це.
Ну, звичайно, ну дивися, все, що на Донбасі, Ахметов там родився і в Горлівці він ріс. І там і купа всього він це проводив. Чого ж там окупація відбулася? Тому що Ахметов думав, що він зможе далі продавати все своє добро на рашку. А потім вони його самі бортанули, і все. Але просто він зараз в тіні, звичайно.
Ну, от кажуть, що він як в тіні, він поранений, він багато втратив.
Давай подивимося, Ахметов і війна. Давай.
Лицар кубків – раз. Четвірка жезлів – два. Секунду. Да, це може бути він, як не дивно. У нього були зв'язки з нашим Зеленським чи ні? Тому що тут випав наш.
Ну, звичайно, може бути. Ти що, звичайно, звичайно, так. Це можливо все. Що значить зв'язки? Зв'язки це спілкувався він чи ні? О Боже.
Це якась людина, яка реально хоче відновити і повернути собі все своє.
Угу.
Та він в Україні був, да. Якось зв'язаний з Зеленським, да, тільки що там сильно хороші в них стосунки ні, тому що п'ятірка пентаклів – це така велика криза в стосунках. Не знаю, які в них там були. І ти знаєш, Діма, все-таки це, як не дивно, якась тіньова наша рука. Я постійно думала, що це якась людина зі світу хоче розшатати в Росії.
Угу.
Ні. Це реально якийсь, який має дотичність конкретно Україні, який багато втратив, який робив якусь ставку, він постраждалий. Потерпів.
Добре так, а яким макаром він взагалі може щось зробити на Росії? Яким? Грошима, чим це він впливає?
Зараз побачимо. Грошима. Він знає, кому дати, кого підкупити. П'ятірка мечів – це пірова перемога, це дуже хитро, це схема ціла по відлюднику за зачиненими дверима, і це буде переможна схема. І от він на дні колоди король Пентаклів. І от він, цей король Пентаклів, хоче зробити якусь, слухай, як дворцовий переворот. Там таке враження, що є зв'язки з Кремлем. Там от.
Ну, тобто, давай так, у цього Ахметова є, ну, є зв'язки з різними олігархами, він з ними і типу, тусується з ними, і щось точить там, да?
А зараз давай подивимося під таким соусом.
Паж мечів, четвірка кубків, верховна жриця. Да, зв'язки є 100%.
Мгм.
100% є зв'язки. Юридичні папери, вони пов'язані юридично всі багато. І кажуть, що якщо ми беремо отой, ну, їхній там теж олігархат, чи хто вони, вони, розумієш, вони в депресії, їх це все задовбало, чесно кажучи.
Мгм.
Тобто, да, я розумію, одні там кажуть, що вони дуже обмежені, їх же обмежили.
Ну да.
Їх задовбала оця обмеженість. Да, бо вони заробляють менше, ніж звикли. Ну, тобто вони мають, ну, тобто, отака от історія. Багато хто втратив, і знову цей король жезлів. Король жезлів цей готує, от він як чеканить, готує, ми його пізніше почуємо, побачимо.
Боже, люди написали.
Я думала, що це Єрмак, но ну, ні. Можна запитати, це Єрмак?
Ну, спитай.
Бо дивись, коли ми запитали про Ахметова, от випав, ну, хорошо, ладно, давай.
Давай так, ось недавно на ефірі мене, я не пам'ятаю, хто сказав, що Єрмака звільнять, тобто він уйде в тінь і буде займатися чимось зовсім другим. Явно, ну, якимось будівництвом, щось таке буде робити, щось воротить. Ну, ми тоді не думали в цьому аспекті, в цьому розрізі. Скажи мені, що там Ой, господи, що там Єрмак? Це може бути Єрмак?
Давай ми запитаємо тут відокремимо. Я теж хочу подивитися звільнення Єрмака. Справа в тому, що ми навіть з тобою колись роздивлялися ще півроку тому, коли я дивилася соляр для Зеленського, я казала, якийсь друг від нього сильно відійде, прям питала, невже Єрмак?
Мгм.
Типу, бути не може. Але потім оце Залужного звільнили, тому не зрозуміло. Давай подивимося, чи Єрмак причетний і зв'язаний з тим іншим багатієм, щоб розшатати цю історію.
Да. Да.
Помірність, четвірка пентаклів, поранене серце, маг, колесниця, він займається іншим. Він іншим займається, з тим не зв'язаний. Ні, це різні історії чуть-чуть.
Це різні. Ну, окей, але війна на Росії буде, правильно?
Да, буде на Росії, там бахкати буде хорошо, да.
Все, а тепер дивися. Вчора мене на ефірі, от я не пам'ятаю, хто, напишіть, любесенькі, хто це може бути, що... О, Сьомульфар пише, що Арестович зустрічався з Медведчуком. Спитай, це правда, що вони в ближчій, оце найближчі...
Давно?
Ігор, давно чи зараз? Чи в ці дні? Бо я щось цієї інформації не читав. Вау, який інсайт! Вечір інсайтів. Ігор, а ну напиши, будь ласка.
А Арестович зустрічався з Медведчуком?
Да, Ігор, напиши, коли він зустрічався. Давай подивимося, чи є зв'язки у Арестовича з Медведчуком?
Ні, немає. Слова вообще не в ту сторону.
Уже пишуть, що двійник Путіна Василіч помер. Цікаво.
Ні, ну там по нулю, там немає. З Медведчуком. Арестович, якби зустрічався, то б явно не з Медведчуком.
Ага.
Ну, ні, ну, то якось вообще, ну, десятка мечів кажуть, що вообще не о том.
Угу. Окей, дай Бог, що хай закрили за все. Ти мені скажи, кажуть, що помер двійник Путіна. Василич, Василіч. Оцей, що був зараз. Може подивитися?
Хто написав? Влад Росс написав?
Ні, Анжеліка Середа.
Ну, це теж таке, знаєш, я не знаю тут двійника, ну, як для мене це якісь таке, знаєш, да, я.
Ну так це такий трошки жарт. Ну, ти може жартами.
Хорошо, я собі, щоб я отримала від цього задоволення, візьму іншу колоду свою, темний особняк.
Давай.
От, чи помер Василич?
<laughs> Темний особняк. В темному особняку.
Ну да, ну блін, я не знаю.
<laughs> Ну давай хоч, да.
Туз мечів тут, я не знаю, чи це красиво.
Накололи чи що, накололи?
Туз жезлів, секунду.
Мати добили?
Трійка мечів, ну, щось таке могли зробити так. Ха!
Друзі, якщо все ваше, як то кажуть, все вашими молитвами. Дорогесенькі, любесенькі, ставте лайк.
А знаєш, що тільки сказали? Пофіг, що помер. Одно, тут не те, що помер, тут кажуть так. Ну, бляха, тут так смішно. Я тільки що на цій колоді побачила, знаєш?
Що?
В цьому пораненому серці є коса Юлії Тимошенко. <laughs>
Тобі пора щось сказати.
Кровавий слід Юлії Тимошенко. Хочу сказати від свого щирого червоного серця, що всіх двійників поубивала я. Короче, кажуть, що одного замінили на іншого, і колесо фортуна, кажуть, що там, типа, що воно буде крутитися, ця фігня і крутитися.
Газова принцеса. Да. Да.
Да.
Окей, я тебе запитую тоді отак. Кажуть, що вчора мене на ефірі хтось написав, я так зацікавився. Кажуть, що зараз, в найближчий час, Франція готує дуже велику допомогу різними танками, тобто якесь списання техніки, якісь старі літаки. От вона просто привалить величезну кількість в Україну. Чи правда це, чи ні?
Я думаю, що правда, мені вже це показали. З Європи буде валити багато техніки, я тобі сказала це десь 20 хвилин тому.
Да.
Давай запитаємо, чи це Франція, бо мені якраз і показали іменно техніки, не солдати, а техніка.
А техніки?
Так, двійка пентаклів, дев'ятка кубків. Ну да, це великий ресурс. Дивись, тут і кораблі якісь поїдуть. Дев'ятка кубків – це багато всього. Туз кубків – це ресурс. Тобто загалом, кажуть, ресурсу має підвалити.
Мгм. А в якому він стані? Ми можемо подивитися, чи взагалі, що це за техніка? Ну, що не дай Бог, щоб вже не металобрухт.
Ні, ні, в нормальному стані. І так багато повалить, що, розумієш як, карта імператор і сонце, це нам треба, ну, в нормальному стані. Десятка жезлів, що кажуть, навіть забагато припреться, що не унесем. Ой, і тут що?
Що?
Ой. А тут в цій колоді дві карти сонця. Як таке може бути?
Це бонус.
І я їх витягнула.
Це що значить?
Ну, я думала, що може це обложка. Ні, це не обложка. В цій колоді чомусь дві карти сонця, так їм захотілось. Хороша техніка. Слухай, багато припреться всього.
Давай так.
Несуть, да.
Давай так. Як ця техніка змінить ситуацію на війні?
А, що буде в Україні завдяки цьому, чи як, да?
Да. Да. Що буде завдяки цій техніці в Україні?
Аж карти, так почала переживати, що аж карти почали розсипатись.
Не переживай, Maksimuza, ставте лайки, напишіть, яка Maksimuza красива, там, не знаю, що напишіть хорошеньке, і вона буде щаслива, радісна.
Знаєш, я тільки зараз роздивилась, знаєш, это в жутких розочках, помниш, там типа в мене розочки, але вони не жуткі, вони не розові, вони білі. Я сьогодні як біла фея, бачиш, ти в чорному, я як відчувала як біла. Давай, як ситуація на війні в Україні зміниться?
Ой.
Так, скажімо так, знаєш, що буде гучно, а знаєш, як почнеться таке, ну, валиво. Зараз, секунду. Діма, ну це не буде та ситуація, що по щелчку, типу по щелчку закінчиться війна. Ця техніка, вона просто спричинить. От я говорила, і багато хто каже, гарячі 3 місяці будуть. А тут навпаки показують, що люди в нас виїжджати будуть. Секунду. Ну, карта сонце по ітогу і карта мир. Ну якось це допоможе все-таки пришвидшити. Чого ти смієшся?
Бо я просто, чесно кажучи, в мене таке враження, що ця рашка просто якась сумасшедша. В них стільки всього є, і, Боже, і тут давлять, і наші всі герої, а воно лізе, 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 розумієш, його багатять, а воно ще лізе, падло.
Ну, на початку мені просто кажуть, розумієш, навіть от як цю техніку навіть і доставлять, все одно кажуть, дев'ятка мечів, сімка мечів, це все одно така страшна історія. Це, знаєш, як розпалюють ще більше, як дракон. Тут,
Ні, ну давай так, вона допоможе Україні в контратаці якійсь, в наступі, відвоюванні територій.
Ну да-да-да, дивись, мені ж випало, ну, карта мир і карта сонце, тож випала ця історія, і карта правосуддя.
Тут я, понятно, що це
Допоможе Україні, зараз, секунду. Допоможе.
Знаєш, <laughs> тут випала і карта перемоги, багато хороших карт випало. Єдине, що безкінечно мені говорять, що там заартачилися з двома територіями. От є території певні, дві. І цей сценарій мені безкінечно повторюють.
Це що значить? Що значить дві території зараз? Що там це значить?
Якщо хочете пришвидшити перемогу, кажуть, не поможе, типу, вам ця техніка, давайте так, типу, ми лишаємо вам всю Україну в спокої, а дві території як все одно забирають. Це, розумієш, мені цей сценарій, я вже хочу, щоб він пішов, а він іде, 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 іде. І говорять, що спокійно в Луганську, Донецьку, швидше все. Чому я так кажу? Бо при фронтовому там все одно поки не буде спокійно.
Давай так, ця техніка, яка прийде, я так зрозумів, що її буде багато, вона допоможе в найближчий час деокупації Херсонщини?
Давай окремо Херсонщину подивимося. От якраз да. Тепер я зрозуміла, ага, бо тут випадала одна територія, королева жезлів, це, ну, у мене завжди позначена як Херсонщина, ну, там подсолнухи, все таке. І шість жезлів, знаєш, як радість, перемога, свято. Дивись, давай я тобі от по Херсонщині навіть зараз не буду, чому передивлятися? У мене багато людей з Херсонщини беруть консультації.
Да.
Я навіть через них дивлюся долю.
І що?
І мені постійно показують, що доля змінюється, що все-таки перемога, що деокупують. Мене навіть жінка була от буквально в п'ятницю з села, я не пам'ятаю назву села, лівобережжя Херсонщини. Це ж якраз вона говорила, коли ви з Костильовим, я кидаю все і біжу на ваші ефіри, і вона не може виїхати по певним причинам з тої дику.
Мгм.
І от я дивилася через неї і так, і так, і от мені показували, де окупують це село. І що причому як на низькому старті, я кажу, як чекають, чи підмоги, чи все, і виходить на те, що ти кажеш, можливо, реально вони чекають цієї техніки. Те, що Херсонщина буде деокупована, в мене чомусь немає сумнівів, тому що я вже дивилася 1500 разів це питання.
Мгм. Ну, давай, ну, ти не хочеш подивитися, чи ця техніка допоможе? Друзі, поставте лайк.
Умоляють Маріуполь подивитися. Так, чи допоможе техніка деокупації Херсонщини?
Ну, ми подивимося.
Верховний жрець раз, королева Пентаклів два, а юстиція три. Знаєш, ці карти кажуть по справедливості да. Ну, дуже потужні. Оце конкретно. Ага, я поясню як. Є Україна, вона має свої території. Оце завжди верховний жрець, це шлюб.
Мгм.
Це те, що по справедливості належить Україні. Кажуть, да, як вертається своє на територію України.
Мгм. Ой, божечки, дай боженько.
<laughs> Ти як та, ти зараз, як, знаєш, тако, як бабушка моя, я зараз.
Мгм.
Ой, божечки ж ти, боже, що да?
Ні, да, це ми подивились, що?
Херсонщину.
Давай подивимося тепер Запоріжжя.
До речі, я дуже давно не дивилася Запоріжжя.
Давай.
Постав питання правильно.
Чи допоможе ця техніка в окупації Запорізької області окупованої?
Мені. Чи допоможе саме ця техніка? Так, карта сила, паж пентаклів, королева жезлів, 9 кубків. Ну да, хороші карти. Ну, взагалі, я думаю, що багато хорошої техніки нам допоможе.
Мгм.
Це ж очевидні речі. Гарні карти, щоб хто. Бачиш, я показую прямо сюди. Королева жезлів — це завжди в мене територія.
Мгм.
Дев'ятка кубків — це багато, виповнення бажань. Да, що це треба силово, силово забирати, але покроково. Тут же знаєш, чому ще покроково? Не забуваємо, що багато ж там в чому ж складність ще відвоювання, це ж замінування ще. Можна техніки мати валом, але кажуть, що все одно по крокам іти, тому що паж пентаклів, ну да, а ну.
Звичайно.
Ну, але пришвидшить, тому що карта швидкості іде. Ну да. Тут мені показують, що розвідка на розвідку. Наші теж, знаєш, за ці 2 роки вже так і згалілись, такі ноу-хау, тому що показують їхніми же методами, кажуть, їхніми же методами.
Таке. Ну то що, Маріуполь подивимося?
Діма? Ну давай подивимося Маріуполь. Що
Люденьки, ви просили Маріуполь, ми дивимося Маріуполь.
А часові рамки треба дивитися по Маріуполю.
Маріуполь, 24-й рік.
Такий цікавий ефір, що я аж зголодніла. Олена Добра. Тоді вам треба після ефіру добре наїстися. <laughs>
Я би могла вас запросити на борщ. Може, колись техніка дійде до такого, знаєш, <laughs> ти зможеш через телефон наливати з черпака борщ.
Мгм.
Так, я на Ленорман подивлюся, чи повернеться Маріуполь в цьому році додому? Внезапно. Дуже протиречиві карти мені випали. З одного боку, хитрим шляхом так може повернутися, тому що, розумієш, випадає карта повернення лелеки.
Мгм.
Оце як місто Маріуполь, воно ж на воді, правильно я розумію?
Да, да.
Да, от місто на да, місто на воді, от воно, хитрим шляхом кажуть.
Да, місто Марії. Місто Марії, да.
Тепер карта імунітету в нього є, і карта, він все одно прив'язаний якби до нас. Але що мені не подобається? Ну от коли оця центральна карта, це щаслива карта, да? От хай ми беремо Маріуполь, ну закінчиться як він, да, як Київ, він, як от ми кажемо, Одеса вона, да, там. Тобто, як ніби має повернутися, але що мені не подобається? І я зараз десь, поки <chuckles> вела думку, зрозуміла, оце наші корені. Вони там пустили корені, вони ж там розбудувалися, да? Карта гори і карта гроб, це говорить завжди про об'єктивні...
Закінчення, да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Гроб – це навпаки як заточення, це як об'єктивне. От зараз я подивлюсь, дивися, там багато набудували, накупували. Ага, там росіянці багато пустили свої корні, скажімо, там же дуже багато з Росії покупили житло і все таке інше.
Мгм.
Тому якась така протиречива. З одного боку кажуть, що є всі шанси, ну тому що карта лелеки, якби запущена така історія, хитрим шляхом.
Мгм.
Може, що потім, знаєш як, може ми повернемо, а потім будемо витурювати от этих, які там позаселювалися.
О Боже, я навіть не знаю. Це робота військових, я думаю, що вони з цим справляться. Головне, щоб було чим і, ну, реально, щоб було чим.
Взагалі скажу так, давайте так на перспективу. Однозначно сказали на перспективу по долі Маріуполю повернутися в Україну.
Мгм.
Тобто є така історія. Просто кажуть, що дуже багато заселилося туди росіян.
Оце така.
Ми виженемо.
По-любому. Да, виженем. Звичайно, виженем.
Кажуть, виженем.
Ну, це дуже складні, довгі процеси, ти ж сама це розумієш, це не на один день.
Кажуть, виженем.
Це дуже довго, складно.
Але показують, що виженем, Діма. Да, це довгі процеси, але виженем, да.
Виженем. Друзі, мої любесенькі, мої глядачі, найкращі в світі, ставте лайк, донатьте, нам треба придбати автомобіль, підписуйтесь на мій канал, на Юлічкин канал і коментуйте, пишіть досхочу. Юлічка, дякую тобі, золотенька, за сьогоднішній ефір. Як завжди було цікаво, весело, непередбачувано. До зустрічі.
До зустрічі.
Arrivederci.
Пока.